Дня. Сьогодні у нас 22 травня. У нас бюджетна комісія, зібралось нас четверо членів комісії, тому можемо розпочинати. Вам роздано порядок денний, всіх є на руках. Одне питання. Чи можемо затвердити порядок денний, чи є якісь питання? Немає? Прошу визначати. Хто за порядок денний? Одноголосно. Так, питання про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідає Досінчук Василь Іванович.
Доброго дня всім присутнім. На порядок денний виноситься питання про внесення змін до бюджету. До нас поступив лист від відділу освіти, молоді та спорту Печеніжинської селищної ради, в якому проситься внести наступні зміни до бюджетних призначень для забезпечення виплати грошової винагороди учням-учасникам учнівських олімпіад та конкурсів. Зокрема, пропонується зменшити бюджетні призначення по коду програмної класифікації видатків оздоровлення та відпочинок дітей на суму 20 тисяч, по КЕКВу 2240 та також на суму 20 тисяч по коду економічної класифікації видатків продукти харчування. Відповідно, збільшити бюджетні призначення по коду програмної класифікації видатків 1142 інші програми та заходи у сфері освіти, код економічної класифікації 2730 інші виплати населенню на суму 40 тисяч для забезпечення вище вказаних виплат. Коротенько все. Якщо є якісь питання, прошу звертатися.
Є у когось ще якісь питання? Прошу тоді визначатись, хто за те, щоб перекинути кошти. Одноголосно. Питання прийнято. Всім дякую за увагу. До побачення.
Все, подякував.